У Борисполі відбувся щорічний огляд, конкурс пожежних депо та спортивні змагання серед працівників відділень пожежегасіння. Взяло участь у змаганнях шістнадцять команд, які здатні підкорити власними силами природні стихії, оскільки мають важливе завдання – рятувати людей.
Кожного року ми тут збираємося на цій прекрасній галявині для того, щоб продемонструвати свої навички, вміння, щоб їх, не дай Бог, якщо завтра буде якась біда, щоб ми могли їх примінити на практиці. Я хотів би, щоб дійсно ці навички ми приміняли тільки на тренуваннях. Ви знаєте, яка сьогодні складна ситуація в державі, і ваші підрозділи, вони навіть є не воєнізовані, але важливість їх дуже величезна. Хотілося б сьогодні декілька слів зупинитися на поїздці чи польоті нашого, пам'ятаєте, літака Збройних сил України для того, щоб забрати наших українців з Непалу під час землетрусу. І от коли операція була не підготовлена, коли не було навіть елементарно консервного ножа, не було елементарних там серветок для дітей, стаканчиків, тоді всі зрозуміли, що таке надзвичайна ситуація, що таке підрозділи, які тут займаються цією невідкладною справою. Мені дуже приємно, що кожного року ви демонструєте прекрасні показники. Я дякую за вашу небайдужість.
Цей захід не лише спонукає зібрати всі сили і перемогти, а ще й закликає учасників обмінятися досвідом та збагатити свої знання. Програма заходу вимагала повної віддачі, оскільки складалася з фізичних вправ, пожежної естафети, бойового розгортання та оцінки технічного стану пожежних автомобілів. Спритність та зосередженість допомагали учасникам змагань досягати бажаних результатів. І хоч смуги перешкод було підкорити нелегко, проте учасників змагань збадьорювала командна підтримка, віра у перемогу та вміння не зупинятись перед випробуваннями. Переможцями змагань стала команда місцевої пожежної охорони села Вишеньки. Друге місце виборола команда пожежників села Гнідин, а третє – село Велика Олександрівка. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.